Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера і у нас Аврора сьогодні. Подивимось, які акції в Аврорі по шосте включно серпня, останній місяць літа. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки і також пошукаємо з вами новинки в магазині Аврора. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, я вже, здається, говорив. Забуваю. Добре, ходіть шукати щось цікаве. Зараз дуже багато знижок на котячий корм в магазині Аврора, тому покажу деякі позиції і просто хочу вам надати інформацію, що дуже багато різних смаколиків для котиків. Шеба зараз по двадцять одній гривні в магазині Аврора. Ось такі ласощі для собак тридцять три гривні зараз зі знижкою. Для пухнастиків ось такий корм тридцять одна гривня. Сухий корм клуб чотири лапи для пухнастиків триста тридцять грамів шістдесят п'ять гривень. Знижка на міцні пакети для сміття від Файно на тридцятип'ятилітрове відро. Тут тридцять штук за ціною сорок дев'ять гривень. Ось таку насадку, змінну насадку для плоскої швабри Фрекен Бок зараз можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Ця також зі знижкою насадка для плоскої швабри, але вона дорожча, сто п'ятдесят дев'ять гривень за акційною ціною. Набір серветок Фрекен Бок, вісім штук в упаковці, сто двадцять п'ять гривень акційна ціна. Знижка на губки Фрекен Бок, ось такий Макс, п'ять штук в упаковці, їх ціна сорок гривень. Фрекен Бок, пакети для сміття з ручками на тридцятип'ятилітрове відро, тридцять штук в упаковці за акційною ціною п'ятдесят сім гривень. Від Файно пакети для сміття міцні на шістдесятилітрове відро, п'ятнадцять штук за ціною шістдесят дев'ять гривень. Фрекен Бок скрибок кухонний, дві штуки в упаковці. Цікаво, чи не ржавіюча сталь. А тут що в нас написано? Так, нержавіючі. А дві штуки сорок чотири гривні. А ще ось такий шкрибок металевий із ручкою можна зараз придбати за дванадцять гривень. Набір серветок Файно, тут десять штук, дев'яносто вісім гривень. Серветка Фрекен Бок мікрофібра, розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять для скла та дзеркал. Зараз акційна ціна і можна її придбати за сімдесят гривень. Ось такі великі пакети. Написано, що сімейна упаковка Фрекен Бок на тридцятип'ятилітрове відро, тут сто штук, ціна сто одинадцять гривень.
За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку вішалку настінну на шість гачків, кріпиться на двосторонньому скотчі з дуже хорошою знижкою, за супер ціною. Зверніть увагу, кому потрібно, двадцять дев'ять гривень. Дивіться, ось такі а, губки з ручкою для миття пляшок. Ціна новинки такої тридцять чотири гривні. Це у нас рукавички нітрилові, п'ятдесят штук в упаковці від Фрекен Бок. Зараз вони в акції двісті тринадцять гривень. Так, зверніть увагу, дуже... А, вибачаюсь, я думаю, <laughs> сто гривень дешевше. Добре, ходіть далі дивитись. Набір губок «Добра господарочка». Ось такі кухонні губки «Луна». Вони круглі йдуть, в наборі чотири штучки двосторонні, чорні та білі чотири штучки, да, я вже сказав. І їх можна зараз придбати за двадцять дев'ять гривень. Новинка, ось такі гачки на стіні на двосторонньому скотчі. Витримують до трьох кілограмів, двадцять дев'ять гривень. Я перевірив ціну, навіть ще дешевше, двадцять чотири гривні. Також зверніть зараз увагу, ця новинка за помірною ціною. Новинка, ось така поличка до ванної кімнати, кріпиться на присосках, вже в наборі присоски, зроблено в Україні, написано, що. Ну добре, будемо підтримувати вітчизняних виробників, щоб ціну поставили для наших, нашого народу, для наших покупців, для нас точніше. Є ще ось така кутова, також в різних кольорах, також Україна на присосках, три присоски. шістдесят дев'ять гривень. Так, знову привезли якісь соковитискачі. Кожного разу якісь нові соковитискачі. Скляний, ручна, ручний, пластиковий сам витискач, ручка. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Так, то щось таке запечатане і не знати, що на витрині нема розпечатаного. Тому скануємо і дивимось на фотографію, що там таке. сто шістдесят дев'ять гривень, це вішалка настінна металева з гачками котик. А ось таку вазу скляну можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Вона продається в коробках і ціна дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу зараз також. Оці тарілки я показував у попередньому відео, але зараз ще привезли ще нові із цієї ж серії. Зараз вам покажу. Оце у нас десертні тарілки. Є з різним принтом ось такі гілочки. Десертна тарілка, вони по вісімдесят вісім гривень. І ось привезли, дивіться, ось такі великі, це вже обідні тарілки, також з різними листочками зелених. сто двадцять дев'ять гривень. І це також новинка, ось така бульйонниця, салатник, як тут написано, тарілка супова, сто дев'ять гривень, також із зеленими гілочками. Ще одна новинка, ось такі великі порцелянові чашки а, в горошок, зараз покажу кольори, ціна їх вісімдесят вісім гривень. Дивіться, які цікаві, мені сподобалась чорна і ось ця така цегляна жовта.
Не знаю, чи ці були, але мені здається, ну от не пам'ятаю, дивіться, тут малюнок троянда всередині і зовні. Зараз перевіримо ціну, дізнаємось, і я покажу також ще е, кольори. Зі знижкою зараз дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще ось такий принт, тюльпани, мабуть. Оці я добре пам'ятаю, але от я не пам'ятаю, що вони були всередині також із квітками. Можливо, я помиляюсь, ну хтось напише в коментарях. І це новий принт, таких я не бачив. Цікаві також. Зараз хороша знижка на ось такий матовий глечик для напоїв із скла. Ну, пластикова сама кришка. Матове таке фісташкового кольору скло. дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які я знайшов цікаві глечики разом із склянкою. А склянка ще може слугувати вам як кришка. І таким чином виходить дуже цікавий, цікаве таке поєднання склянка та ось такий глечик. В одному такому бордовому кольорі, зараз скажу ціну, є такі ребристі і є ось такий теж цікавий дуже принт. Привезли нові склянки, ось такі кольорові, принаймні в нашій Аврорі два кольори. Дуже гарне поєднання. Навіть поставити на стіл, ну, ці два кольори гарно поєднуються один з одним. Зараз скажу ціну цих склянок високих. сорок чотири гривні на триста шістдесят мілілітрів. Дивіться, які чарки, знову їх привезли, чомусь їх дуже швидко розкуповують в нашій Аврорі. Я покажу, приходжу на другий день, вже їх немає. Ціна тридцять дев'ять гривень. Дуже цікава таця, оці колечка намальовані, точніше вони не намальовані, а вони такі як а, прогумовані. Тобто тарілка чи склянка не буде ковзати по таці. І дно також в цій таці, бачите, таке прогумоване. Це також дуже добре. Ціна такої таці сто сімдесят дев'ять гривень. Написано піднос. А зі знижкою пакети від Файно сто двадцять на сто двадцять кубиків тридцять три гривні. Пакети із застібкою від Файно п'ять штук на літр двадцять дев'ять гривень. Ось таке сито для банки тридцять чотири гривні, воронка лійка. Зі знижкою зараз ось ця відкривачка для пляшок та для консервів можна її використовувати. Зверніть увагу, дев'яносто дев'ять гривень. Тут знижка хороша, можу сказати. Тільки як буде якість, не знаю.
Привезли нові скатертини, вони дуже-дуже хорошої якості, бачу. Дуже твердий сам матеріал, розмір метр тридцять п'ять на два. І хочу сказати, що горошок дійсно ніколи з моди, мабуть, не вийде. Ціна новинки цієї сто сімдесят дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Ще одна новинка. сто дев'ять гривень. Розмір скатертини метр на метр тридцять сім. Дивіться, яка гарна підставка на стіл під гарячі тарілки. Так, ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. Ця також мені сподобалась. Я взяв декілька штук на стіл, зараз користуюсь ними. сімдесят сім гривень. Це вже трішки більші. Ціна такої новинки вісімдесят чотири гривні, кольори в асортименті. Я знайшов ось такі ще і з візерунками, теж непогані. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Килимочки для посуду, тобто для сушки посуду, прогумовані. Зараз скажу ціну. Є дуже багато різних візерунків. шістдесят дев'ять гривень. Розмір килимочка тридцять п'ять на п'ятдесят. За двадцять дев'ять гривень можна придбати серветку антиковзуючу. Розмір тридцять на п'ятдесят можна використовувати у шухляді. Засіб біо для миття посуду, бальзам ось такий п'ятсот мілілітрів, двадцять дев'ять гривень. Міс Хелен плямовивідник, всі ви його знаєте, дуже хороший та якісний, дев'ятсот грамів, сто одинадцять гривень. А ще можна купити ось такий кисневий відбілювач Міс Хелен, тут п'ятсот тридцять грамів, зі знижкою тридцять відсотків, сімдесят сім гривень. Ось такий разовий кисневий відбілювач Міс Хелен, тут сімдесят грамів, п'ятнадцять гривень. Ось такий кондиціонер для білизни у гранулах вісімдесят чотири гривні двісті п'ятдесят грамів. Я купував в гранулах Лінор, мені дуже сподобався. А ось за цей, а, залишайте коментарі, будемо вам дуже-дуже вдячні. Також зараз хороша знижка на Містер Пропер для жиру чи проти жиру спрей. Об'єм тут не п'ятсот, а зверніть увагу вісімсот мілілітрів за сто двадцять дев'ять гривень. В акції Galax дев'ятсот п'ятдесят грамів для миття посуду вісімдесят вісім гривень. Містер Профі гель антижир, об'єм тут п'ятсот мілілітрів для плит, для духовок двадцять п'ять гривень. Я побачив якусь новинку в магазині Аврора. Дивіться, супер Дегреасер. Це для чого? Це, це Італія. А, так, зараз тут так, є переклад. Універсальний засіб для чищення, знежирувач спрей сімсот мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, я вам показую це як новинку.
Ще одна новинка – фініш, порошок для щоден... щоденна чистота. А що це таке? Посуд для миття посуду. Це для посудомийної машини, мабуть. А для посудомийної машини триста сорок дев'ять гривень кілограм. Так, ще якась новинка у нас в Аврорі. Антижир гель. Написано, що зроблено в Україні. Підтримуємо вітчизняних виробників від жиру, накипу та нагару. Тут цілий літр і дивимось ціну цієї новинки. Лише п'ятдесят п'ять гривень, і це ціна без знижки. Ну, можна і так спробувати, а якщо знижка ще буде, ще буде дешевше. Цілий літр. Порошок Галус чотири в одному для прання вагою три двісті, двісті двадцять чотири гривні. Капсули для прання дитячих речей Ліро, дванадцять штук в упаковці. І зараз вони в акції вісімдесят чотири гривні. Це одна штучка капсули виходить сім гривень. Ще одна новинка – універсальні капсули. Піна три в одному. Також написано, що зроблено в Україні. Захист кольору, якісне прання, догляд за тканиною, працює в холодній воді. Тут десять і одна в подарунок, тобто одинадцять капсул за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Порошок саме універсальний для прання, безфосфатний, півтора кілограми, шістдесят дві гривні зараз, знижка тридцять відсотків. Так, ось така сама, мені тяжко підняти однією рукою, тут вага п'ять кілограм, для кольорових та білих речей гель сто вісімдесят вісім гривень. Гелевий освіжувач сорок чотири гривні. Не знаю, чи добре, залишайте також коментарі, хто вже купував. Дивіться, набір блоків для бачка в унітаз. А, ну, ця річ хороша, але якщо вона буде ще працювати, зараз двадцять дев'ять гривень. Будемо вдячні вам за коментарі, хто вже купував, діліться. В акції порошок Грюнвальд для ручного прання триста п'ятдесят грамів двадцять чотири гривні. Підвісний блок для унітазу Wellness тридцять три гривні. Освіжувачі повітря, дивіться, яка п'яна орхідея. триста мілілітрів, Фрау Тау п'ятдесят одна гривня. Гель для очищення унітазу цитрусовий їжак дев'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Економних покупок вам бажаю, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд, а ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!